Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними турмалінами. Діаметр поверхні двадцять п'ять міліметрів. Турмалін п'ять на три. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грами. Турмалін гарної якості. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами. Нічого зайвого, акцент на каміння. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, гранат сім на п'ять та півтора міліметри. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральними гранатами. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, гранат сім на п'ять та півтора міліметри. Вага каблучки три цілих дев'ять десятих грами, розмір вісімнадцятий. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Каблучка та сережки складають комплект. Хто захоче придбати комплектом, буде знижка. Так продається окремо. Окремо сережки, окремо каблучка. Срібні сережки з натуральними кіанітами м'ятного кольору. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Кіаніт шість на чотири. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грами. Англійська застібка.
Штифт трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сережки вкриті родієм та додатково опробовані в Україні. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Як для кіаніту дуже гарної якості камінчики, чисті та прозорі. Срібна підвіска з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять міліметрів, вага чотири цілих чотири десятих грами, сапфір чотири на три, кубічний цирконій один міліметр. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів, сапфір чотири на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих чотири десятих грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Сережки та підвіска складають комплект. Продається окремо, але якщо хтось захоче придбати комплектом, буде додаткова знижка. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за вашу підписку та коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!